Ага. чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього. Пчоли роблять обліт. Якраз дощі нам мішають вивезти оці шість уліків, блядь, на пасіку. Ну, ждем, поки дощ закінчиться, блядь. Уже місто підготовили. Все нормально. Оце такий обльот. Ну, на цьому уліку закінчився, а на, на отому все шикарно. На оцьому вулику теж бджола не літає. Я його з'єднаю з тим четвертим. Так що все буде добре. Слава Україні, героям слава. До побачення, бувайте здорові. Пока.